Співробітники управління поліції охорони Луганщини повідомляють, що від початку поточного року в області було пограбовано 233 квартири, що більше від аналогічного періоду минулого року на 51. Шкода від таких злочинів значна, і розкрити їх не так просто.
Чаще всего квартирные кражи осуществляются в дневное время, когда хозяева отсутствуют дома, когда дети находятся в школе, в садике. Квартирные воры, они подготавливаются. Они проникают в ваше жилище под видом работников ЖЭКа, под видом социальных служащих, предлагают всякую продукцию. Когда они попадают в квартиру, они высматривают, где что находится, благосостояние семьи и каким образом можно совершить проникновение в данное жилище. Преступники всегда на рывок действуют, потому что они знают, где уже что лежит.
У разі, якщо крадіжка все ж сталася, не треба панікувати або чинити самосуд, спираючись на власні підозри.
Первое, самое важное, если уже это произошло, ни в коем случае не трогать никаких вещей в квартире, ничего, то есть ждать прибытия следственно-оперативной группы и оказывать им всякое содействие. Даже если кто-то что-то знает, подозревает кого-то, указать этих лиц, дать их контактные данные, но ни в коем случае, как вы говорите, суд Линча не применять. Можно самому потом отвечать за это все.
Засобів берегти своє майно та оселю кілька, зазначають правоохоронці. Тут в хід може піти як психологія, так і вдосконалення технічних моментів.
Одним из способов предотвратить кражу – это перехитрить воров, поставить себя на их место, посмотреть на собственное жилье другими глазами. Одним из способов – это укрепить входные двери, укрепить окна. Жителям, которые живут на первых этажах, это поставить желательно решетки на балконы, на окна. Укрепить двери, чтобы двери были соответственно толщины, имели не менее двух замков закрывающихся. Если дверь, скажем так, очень тонкая, то существуют пути врезания замков. Петли должны быть скрытыми, чтобы не было возможности у злоумышленников сорвать ломом, поднять и вынести дверь.
Допомагає і налагодження контактів з сусідами, які у разі нападу грабіжника можуть його налякати чи вчасно визвати поліцію. Та найбільш надійною правоохоронці вважають встановлення системи сигналізації. Схема блокування, яку пропонують спеціалісти, підбирається до кожного об'єкта окремо.
Клієнту запропонується схема блокування. В першу чергу запропонується схема блокування максимально можливо, тому що клієнт сам повинен зрозуміти, що він хоче бачити, в якому стані це повинно знаходитись. У разі, якщо це для нього необхідно, тоді йому надається пропозиція більш спрощена. До цієї більш спрощеної пропозиції у нас відноситься блокування вхідних дверей, тобто до його квартири або дому, гаража, що він хоче охоронювати, ставиться сповіщувач руху цих дверей.
З 15 по 30 вересня на Луганщині проводиться акція «Квартира під охороною». Кожен бажаючий може встановити сигналізацію у своїй оселі за півціни. Сім'ям загиблих в АТО теж можна скористатися знижкою у 25%.